Честь, відповідно до клопотання, яке підписано Євгеном Олександровичем, відповідно до його змісту, Шевченківським районним судом розглядається фальсифікована справа, у якій мене безпідставно обвинувачують, в тому числі у нібито скоєнні особливо тяжких злочинів відносно так званих потерпілих, серед яких є Чекальський, Шестопалов, Головін. Майже 3 роки по даній справі мене продовжують безпідставно тримати під вартою. При цьому задля створення формальних підстав для цього прокурор, заручившись підтримкою суду, зазначає про нібито існування ризиків мого впливу на так званих потерпілих та свідків, яких не було допитано в суді. Натомість самі потерпілі всіляко уникають надання показів в суді. Це насамперед пов'язано з неправдивістю їх свідчень. Саме неправдиві покази Чекальського стало основою для фальсифікації кримінального провадження, безпідставного та незаконного мого затримання, обрання та подовження мені строку дії запобіжного заходу, протиправних дій органів досудового слідства та суду, що використовувалося як засіб шантажу. Так, за завідомо неправдивим показом Чекальського щодо обставин вимагання, які в подальшому вкладені в основу обвинувального акту, 21 жовтня 2013 року мене було затримано в аеропорту Борисполь в порядку статті 208 КПК. Перед того, що такий обвинувальний акт не відповідає статті 291 КПК України, що підтверджено відповідно висновком Інституту Корецького, колегія визнала його допустимим для розгляду у суді. Проте, визнавши допустимим обвинувальний акт 29 листопада 2021 року, головуюча суддя не змогла виконати пряму вимогу статті 348 КПК України та роз'яснити мені, чому мене обвинувачують, тобто не роз'яснила мені суті висунутого обвинувачення, що є грубим порушенням КПК та вказує на відсутність сформульованого обвинувачення за таким обвинувальним актом. Докази неправдивих показів так званих потерпілих, про яких я зазначив у даному клопотанні, містяться в матеріалах кримінального провадження та були умисно проігноровані органом досудового слідства та прокурором. Умисно такі докази прокуратурою не надаються до територіального бюро розслідування, яке проводить досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо фальсифікації матеріалів кримінального провадження, умисно не виконуючи ухвалу слідчого судді. При цьому допит даних осіб в суді з забезпеченням реалізації мого права участі у таких діях беззаперечно встановить неправдивість їх свідчень. Після того, як суд перейняв даний обвинувальний акт до розгляду, не роз'яснивши мені висунутого обвинувачення, задля мого фактичного усунення від участі при допиті так званих потерпілих Комісарова та Гандзіни у даному процесі, 19 квітня поточного року мене було незаконно переведено до іншого слідчого ізолятора.
Знаходячись в якому реалізація мого права на безпосередню участь у судових засіданнях, особисто задати питання таким особам була унеможливлена. Про що заявляла стороною захисту, наполягаючи на моєму конвоюванні до залу судового засідання, в чому суд системно відмовляв. Наразі відповідне рішення про переведення скасовано. Так, певним колом осіб, які мені відомі, було заблоковано можливість встановлення при допиті зазначених осіб факту того, що всі їх неправдиві покази – це результат конкуренції компанії «ГЮС» та МКС, що на цей час встановлено результатами перевірки Антимонопольного комітету у відповідній справі від 25.09.2019 року та підтверджено рішенням Верховного суду України у справі 908 33 40 19. Саме конкуренція, як неодноразово зазначалося мною та моїм захистом, стала одним із мотивів скоєння замаху на моє вбивство, яке не було доведено до завершення. За фактом скоєння даного злочину я до правоохоронних органів не звертався, відповідну заяву не подавав. Однак, задля переховання обставин та коло осіб, які виступили організаторами та замовниками даного злочину, було безпідставно порушено справу нібито за скоєння мною вимагання. Перед цьому протягом нібито досудового слідства у фальсифікованому відносно мене провадженні Антимонопольний комітет було встановлено факт вчинення компанією «ГЮС» антиконкурентних дій відносно компанії МКС задля усунення останньої з ринку розрахунку комунальних послуг. Зазначеним рішенням було зобов'язано компанію «ГЮС» спростувати неправдиві відомості, які було нею розповсюджено щодо компанії МКС. Наразі протягом 3 років дана частина наведеного рішення МКУ не виконана. Спростування неправдивих відомостей відносно МКС не здійснено. З даного питання антимонопольним комітетом порушено нове провадження, яке триває. В подальшому. Обвинувальний акт відносно мене перебуває в суді з 29 березня 2019 року, відповідно і дана справа. Водночас, з лютого 2020 року за таким неспроможним обвинуваченням, яке навіть не роз'яснено судом, мене утримують під вартою з метою, серед іншого, домогтися відмови МКС від будь-яких претензій щодо компанії «ГЮС» та уникненню оприлюднення фактів того, яким чином та способом керівництво такої компанії, які безпосередньо причетні до замаху на вбивство, усували з ринку конкурента компанію МКС. Як же було зазначено, мене було усунуто від участі у допиті зазначених потерпілих. Інші потерпілі системно та умисно не з'являються до суду на допит у даній справі. Свідки, допит яких ініційовано прокурором, надають покази в суді щодо господарської діяльності компаній, в яких було працювало, які були працевлаштовані і до яких я не маю жодного відношення. У своїх показах жоден з них не повідомив суду інформацію або факти, які б стосувалися мене особисто або мого бізнесу. У тому числі покази таких свідків не підтверджують мою причетність до вчинення кримінального правопорушення за статтею 39. Один із свідків, допитаний в суді, на моє запитання надав відповідь, яка не відповідає дійсності, що буде обґрунтовано, проілюстровано мною та моїм захистом на відповідній стадії судового процесу та при розгляді інших проваджень, посилаючись на відповідні докази. Враховуючи наведене, шантаж очевидний. Вчергове наголошую, що так звані потерпілі уникають допиту у даному провадженні. Їх допит лише встановить факти надання ними завідомо неправдивих показів на досудовому слідстві. Саме через це вони умисно не з'являються до суду для їх допиту. А прокурор системно посилається на наявність ризику незаконного впливу на них, чому суд його необґрунтовано підтримує, ухвалюючи рішення про продовження дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нормами пункту 1 та пункту 2 статті 57 КПК України передбачено, що потерпілий зобов'язаний прибути за викликом суду, а в разі неможливості своєчасного прибуття завчасно повідомити про це, а також про причини неможливості прибуття та не перешкоджати встановленню обставин вчинення кримінального правопорушення. Відповідно до положень пункту 1, пункту 4 та 5 частини 1 336 КПК України, судове провадження може здійснюватися в режимі відеоконференції під час трансляції з іншого переміщення, у тому числі яке знаходиться поза межами переміщення суду, тобто дистанційне судове провадження. У разі неможливості безпосередньої участі учасника кримінального провадження у судовому провадженні за станом здоров'я або з інших поважних причин. Необхідності вжиття таких заходів для забезпечення оперативності судового провадження та наявності інших підстав, визначених судом, достатньо. Відповідно, на підставі вже зазначеного, керуючись статтями 42, 45, 57, частини 2 статті 336, 371 та 372 КПК України, наполягаю на забезпеченні явки потерпілих Шестопалова, Головіна та Чекальського до суду для їх допиту у судовому засіданні, яке заплановано чергово заплановано при розгляді даної справи, або провести їх допит у порядку статті 336 КПК України. Відповідне рішення постановити відповідною ухвалою суду.
А ви, мабуть, не продовжили свою думку, в який спосіб?
Або викликати їх до суду відповідно належним чином, щоб вони з'явилися, а якщо потерпілий не зможе з'явитися безпосередньо, то забезпечити їх явку через відеоконференцію, як, наприклад, це зробила сьогодні свідок.
Суд ви про що просите?
Щоб суд винес відповідну ухвалу про забезпечення явки до суду на наступне судове засідання всіх цих трьох потерпілих.
Так ми їх кожного разу викликаємо без ухвали, повістками, СМС.
Ваша честь, я 5 грудня ознайомився з матеріалом справи, жодної повістки або виклику потерпілих, які я зазначив, або виклику свідків, в матеріалах справи були відсутні.